Бо в нас більше досвіду, бо ми вже прожили ціле життя і так далі. І це кожен із нас каже своїм дітям. Якщо не каже, то розуміє собі десь там на підсвідомому рівні. І, відповідно, ми це і транслюємо своїй дитині. Однак ми не досягаємо розуміння, ми не будуємо місток, ми будуємо стіну між собою і дитиною. Тож дуже важливо розуміти, як наші енергії взаємодіють, що хоче дитина показати своєю поведінкою, на що вона, скажімо так, спроможна, і що можете зробити ви, як дорослий, що ви можете зробити для того, щоб налагодити цей зв'язок, щоб не відсторонитися від своєї дитини, не посіяти оту прірву, зробити між собою, а навпаки вибудувати ці здорові екологічні відносини з позиції розуміння вашої дитини, не перетворюючи її на себе, не тиснувши на неї, а саме з позиції розуміння енергії дитини.